Всім привіт! Я Олег Новіков, журналіст, який стежить за антикорупційними органами, які є в Україні. Це ґрунт питання. І ви тут накидали дуже багато питань, знову-таки. І зараз будемо розбирати. Питання від Олексія. Він питає, що одним із головних партнерів і донорів НАБУ і САП є американський уряд. Наскільки великий контроль американців за цими органами? Ну, очевидно, що можна пожартувати, що голова Ц Р У та Еф Бе Ер насправді і є керівниками НАБУ і САП, але це не так. НАБУ – незалежний орган, який обирався в Україні на, по конкурсу, проходив як і директор НАБУ конкурс, так і всі детективи, крім, очевидно, агентів під прикриттям, але ми про це поговоримо пізніше. Тому орган незалежний, і тут ще питання, наскільки великий контроль, та немає ніякого контролю. Питання від редакції. Чи правда, що НАБУ і САП зараз єдині органи, які балансують і контролюють Офіс президента Єрмака? Чи перешкоджає роботі цих інституцій О П? Е, ну, тут дуже складно, насправді, можна хіба гадати, наскільки це, ну, НАБУ може якось балансувати і контролювати Офіс президента. Насправді, НАБУ просто займається своїм розслідуванням. Тобто якось балансувати якісь органи у них прям таких повноважень немає. У них е, мета запобігання та протидія корупції, але по факту, власне, розслідування цих справ. Щодо, знову-таки, якщо про, говорити про перешкодження роботі, перешкоджання роботі цих інституцій, то О П, в принципі, та нічого не робить. До них і повноважень особливо немає якось впливати на НАБУ, оскільки він незалежний орган. Навіть попри те, що зараз е, керівником став е, нова особа, вона, в принципі, не має так багато важелів впливу на сам орган, а особливо на детективів. І от що це за ім'я в неї? Хто мені підкаже? Любна?
Ну, Любна.
Ні, окей, ну якби, е, ну, типа, кирилицею було написано, я би прочитав просто, а так я таки задумався, це може бути все, що завгодно. Так, Любна Журавель питає, хто в НАБУ і САП розкладає купюри так гарно? Ну, насправді є такий дуже очевидний жарт, що цим займається колишній СБУшник, бо у нього звичка така, вони завжди на своїх обшуках розкладають купюри. Але насправді це робить, швидше за все, детектив, оскільки коли вилучається якась готівка, вони її розкладають не просто так, а тому що їм все одно треба фізично переписати всі купюри. Номера купюр, щоб зафіксувати їх в протоколі вилучення, чи там арешту, чи ще щось. І тоді вони так викладають, і так ти просто ходиш по всім купюрам і одразу переписуєш номери. Ще одне питання від редакції. Питають, часто в справах НАБУ фігурують агенти. Хто ці люди, як стають агентом чи агентною НАБУ, агенткою НАБУ, вони отрим... чи отримують вони за це гроші? Е, ну, давайте так, вони дуже рідко фігурують у справах НАБУ і САП, оскільки їх там і небагато, але ніхто не знає, бо це службова інформація.
Це перше. Друге, ну, по-різному буває, вони в частина в штаті, штати, частину залучають до співпраці там на підставі договору чи документу якогось, я вже не пам'ятаю. Але є штатні агенти в НАБУ, і це просто звичайні люди. Вони отримують якусь зарплатню, це очевидно, якщо вони в штаті працюють. Конкурс на цю посаду, очевидно, не проводиться з питань, особливо, що не можна знати персоналій агента, оскільки тоді його, по суті, викрито, і він не зможе виконувати свою роботу, тому це такий втаємничений відділ в НАБУ. І ще одне питання від редакції. Питають НАБУ у дві тисячі дев'ятнадцятому та у двадцять третьому. Чи є різниця в підходах та роботі? А чого дев'ятнадцятий, чого не шістнадцятий рік? Ладно, це не важливо. Будемо відповідати, як є. Різниці в підходах насправді немає. Єдине, що змінилося за цей час, це в, в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі з'явився нарешті керівник, і він тепер може погоджувати багато всяких документів, вручати там підозри суддям, оскільки це його повноваження. То, по суті, змінилося лише це. Коротше, можуть робити все, що завгодно, тому що є новий керівник, і тобі не треба бігати та погоджувати якісь документи. У тебе є от твій е, керівник САП, ти до нього приходиш, і він тобі все погоджує, якщо, звісно, погоджується. Як читати? Сайпузіч.
Да.
Так читати?
Да, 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 да.
Сайпузіч питає, цікаво було б почути об'єктивну і, головне, незалежну оцінку того, як поточна влада боролась, бореться з корупцією. Прогрес в порівнянні з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, успіхи, випадки навмисного гальмування реформ і так далі. Е, блін, ну оце, знаєте, завжди люблять е, прирівнювати до якоїсь там попередників і попередньої влади. Влада, в принципі, ніяк не може впливати на роботу НАБУ, а аудиторів чомусь вони не призначають незалежних. Тому та різниці майже ніякої і не сталося. Питання від LimeFresh. Ну, це дуже класичне питання, багато разів воно вже всюди звучало. Питання єдине і просте. От їх ловлять та викривають. Коли їх перестануть відпускати та почнуть саджати. Якщо сказати дуже просто, то те, що ви бачите процес затримання якоїсь особи, або коли обирають запобіжний захід, це не означає, що людину вже судять по факту. Бо він є лише підозрюваним. І цей період може тривати приблизно до одного року, здається, максимально можна продовжувати розслідування справи після підозри. Очевидно, що їм обирають якийсь там запобіжний захід, це може бути тримання під вартою або, як всі пишуть, арешт.
а також і всякі інші. Не можна просто взяти з підозрою, посадити людину в тюрму, тому що є кримінальний процесуальний кодекс, і він все регламентує, як все має бути на папері і фактично. Тобто треба затримати підозрювану особу, обрати йому запобіжний захід, щоб він не втік з країни. Потім прокурор скерує справу до суду, і вже тоді по факту почнеться суд. Тобто якось так. Це лише в фільмах, коли особу затримують, і буквально через двадцять хвилин він вже винний у всьому. Миха питає, як НАБУ допустило, що спійманий ними на мільйонному хабарі депутат Київради від «Слуги народу» Трубіцин втік за кордон? Е, та дуже просто. По-перше, НАБУ після того, як справу передають до суду, не має жодного стосунку до цієї справи, оскільки нею займається виключно прокурор. А якщо взяти навіть якусь банальну логіку, то в НАБУ штат п'ятсот плюс людей, на, наразі, наприклад, підозрюваних та обвинувачених разом десь тисяча двісті з чимось. Тобто навіть фізично в НАБУ немає стільки людей, щоб вони стежили за кожним, ну, куди він пересувається, чи він буде тікати і так далі. Тому, ну, людина виїжджає так, таке буває, можливо, їм навіть і надали дозвіл на цей виїзд, якщо там є дуже вагома причина. У нього є за законом покладені на нього обов'язки, якщо їх не продовжують під час розслідування цієї справи або вже в судовому засіданні, то людина має перебувати за першим викликом до суду або до прокурора. І у нього, очевидно, є запобіжний захід, як застава. Всі чомусь її не люблять, але це дуже крута річ насправді. І ця застава є таким от запобіжником або гарантією, що ця людина точно буде приходити в суд. Якщо людина не приходить в суд, цю заставу можна забрати в державний бюджет. Тобто працює воно приблизно так. Ти ж не можеш за кожним стежити. Браслети, у нас навіть браслетів електронних стільки немає на всю Україну, щоб роздати їх всім підозрюваним та обвинуваченим. Іван питає, чи будуть проводитись розслідування по топ-корупціонерам не після їхньої сварки із кимось з Офісом президента, і чи будуть розслідування по самим членам Офісу президента? Та, ну тут насправді, як завжди, чого ви взагалі взяли, що якісь є сварки і вони є підставами для, для справ? Тому що в НАБУ і САП дуже багато людей там зі, зі «Слуги народу» і взагалі наближених до Офісу президента. Тому я не зовсім розумію, типу, про які сварки йдеться. Е, немає ніякого переслідування там опозиції і так далі. І друге питання, чи будуть розслідувати по самим членам е, О П. Ну, це, коротше, дуже складно сказати. Якщо я не помиляюсь, а я можу помилятись, то взагалі посадовці Офісу президента не підслідні НАБУ і САП. Тобто вони не входять в ту категорії осіб, за якими вони стежать. Бо Офіс президента – це більш адміністрація президента, як допоміжний орган. Це не який там орган влади, як будь-яке міністерство, наприклад. Валентин Ковальчук питає, чи можна вважати реформу Верховного суду України в дві тисячі шістнадцятому році провальною, оскільки голова суду підозрюється в отриманні неправомірної вигоди розміром два і сім мільйона доларів. Ну, блін, будь-яку реформу можна насправді вважати провальною, якщо там якусь одну особу знайдуть. Верховний суд – це дуже велика насправді установа, в ній там чотири касаційні інстанції, якщо я не помиляюся, і плюс ще Велика палата. Тобто, якщо один голова суду зашкварився, це не означає, що всі, я знову таки можу помилятися, але, здається, більше ста суддів у Верховному суді, всі зашкварні одразу. Тобто, очевидно, що реформа була недостатньо прозора, тому що участь активістів закінчилась тим, а це була громадська рада доброчесності, вони складали висновки по якихось е, суддях, а Вища кваліфкомісія суддів просто забивала на це, тому що це як рекомендація більше, а не якийсь там дуже офіційний документ, на підставі якого можна викидати людей з конкурсу. Очевидно, що там є люди, які, до яких багато питань, зокрема і тих, які от ухвалювали це рішення разом з головою Верховного суду. Але знову-таки, там в Великій Палаті чотирнадцять всього суддів. А що, можна і решту під цю грібенку одразу закидувати? Це треба знову дивитися за практикою роботи суду і дивитися, наскільки вони прозорі та відкриті і готові ухвалювати справедливі рішення. Рішення. Знову Валентин Ковальчук питає, чому у нас можлива і досі застава за корупційні злочини чи розкрадання? Чому її досі не прибрали, залишивши тільки тримання під вартою? Чи хтось ще питання взагалі це підіймав? Ну, це питання насправді дуже багато разів підіймалось. Ми все-таки рухаємося в бік Європи, а практика Європейського суду з прав людини говорить, що за корупційні та економічні злочини обов'язково має бути застава. Власне, на практики Є С П Л ця норма і прописана про обрання запобіжок на, про економічні злочини. Тому що це не злочин проти держави або злочин проти людяності, вбивства і так далі. Тому що в тих якраз категоріях справ можна арештовувати людей і без застави. Користувач чи користувачка ю бі питає, як поживає справа гетьмана Сивочолого і його свити Свинарчуків? Якщо я не помиляюсь, справа була в НАБУ, але десь проскакувала інформація, що під час вторгнення зорків в...
Коротше, орків. Матеріали цих справ, як і інших гучних, було знищено. Е, та як поживає? Нормально. <laughs> А якщо серйозно, то справа в Солом'янському суді, і очевидно, що її там ніхто не слухає. Молодший Гладковський е, Ігор, він відмовився, щоб справу закрили, але там насправді вже і строки давності завершились. Тому, по суті, ця справа, частина цієї справи точно завершиться вже нічим іншим, як людину звільнять від кримінальної відповідальності. Але є ще двоє оцих от хлопців, це Віталій Жук, Жуков і Андрій Рогоза, які теж фігурують у цій справі. То вони їх теж намагаються судити в Солом'янському суді, якщо я не помиляюсь. І там теж ніхто нічого не хоче слухати. Питання від редакції. Що зі справою по Труханову? Чому так довго не рухалась його справа, коли його посадять? Так, це дуже класне і очевидне питання, оскільки справа вже в сімнадцятому чи вісімнадцятому році скерували до суду, там навіть встигли винести Малиновський райсуд Одеси вирок, причому виправдувальний, але апеляційна палата Вищого антикорупційного суду потім це рішення скасувала. Насправді проблема цих всіх, всіх таких гучних справ, що там дуже багато обвинувачених, а у них відповідно дуже багато адвокатів-захисників. І вони просто можуть не ходити в суд, і суд навіть спробуючи якось поміняти цього адвоката або попросити дисциплінарний орган адвокатури якось їх покарати, воно не дуже дієво насправді. Бо в цих комісіях дисциплінарних сидять такі самі адвокати, які, власне, нічого й не хочуть робити з цими адвокатами, бо вони такі самі адвокати. Справа е- дійшла до такої стадії, що навіть суд вже побачив зловживання оцим от неявками і вже пообирав запобіжні заходи. Я думаю, глядачі, які і слухачі, які стежать за цією справою, то знають, що Труханов навіть в слідчому ізоляторі трошки посидів. Будемо чекати на рішення. Там насправді дуже багато матеріалів, дуже багато обвинувачених, і є що досліджувати. І ще одне питання від редакції. Питають, а що по Мамаю? Ну, по, по Мамаю дуже просто. Він сплатив, скільки обіцяв. По ньому є обвинувальний вирок, він вже набув чинності, хоч він і на підставі угоди, і фактично нікому не призначили відбування покарання в колонії, або, як пишуть, позбавлення волі. Бо там всього півмільйона гривень, не така вже й велика сума. Плюс людина сама визнала провину, щире каяття, оце от все, якщо ви, звісно, Мамаю вірите, то воно якось так і працює. Плюс він відшкодує там всі збитки, а може вже і відшкодував. І наразі не обіймає посаду міського голови, бо у нього є судимість не погашена.
З чим ми і вітаємо жителів Полтави. На цьому будемо і завершувати. Дякую всім за цікаві питання. Сподіваюсь, ви тепер знаєте про НАБУ і САП трошки більше і взагалі про антикорупційні органи, їх дуже багато. Будете досліджувати вдома у себе. Підписуйтесь на медіа ґрунт і на мене, якщо хочете більше стежити за справами НАБУ і САП. Всі лінки будуть в описі під відео. До зустрічі!